Так, всім привіт, всіх вітаю. У нас сьогодні гарний сонячний день. І що хотів вам показати. Як бачимо, от вони гусаки. Стоять тут, дежурять. А там от сіли вже дві гусочки. Дві гусочки ще закриті. От так гарно вже підросли курчата. Мамка зі своєю роботою справляється, вигріває. <laughs> Ще, друзі, гуляє в інтернеті така думка, що якщо курчатка от зараз з хвостиком, це буде курочка, без хвостика це буде півник. Так от, тут в мене 5 курчат, 3 з хвостиками і двоє без. Ну, <laughs> побачимо. Побачимо, що з цього буде. Я в це, звичайно, не вірю, тому що різним породам притаманні різні властивості, і по цьому не можна судити, що хто з хвостиком, той курочка, хто без хвостика, той півник. Ну, побачимо. От такі от красунчики, як бачу, є в них зелені ножки, як в батька, і є в декого жовті ножки, як в матері. Отакі от красунчики, дуже би хотілося, щоб були схожі на батька. Щоб були такі довгохвості, красиві, ну, це вже, як то кажуть, як Бог дасть. От, бачимо, сьогодні трішки їм травички вже нарвав. Їдять вони сухий корм і зерносуміш. Мамка молодець, знає, коли присісти, коли їх погріти, вигріти. Ну, що тут сказати? Бентамки найкращі мамки. Вони свою роботу знають і роблять її відповідно. Так. Тут наші качурі намиваються. Тут індичка дає прочухана півнику. Оця облізла. О, дивіться. <laughs> Дає прочухана. Отакі от в мене індики. Білий самець основний, чорний. Ну і цей сусідський тут приходить, то також з ними гуляє.
От що по качурах. Значить, от. Залишилось в мене вже 4 качура. Це от ці два старих, коричневий і голубий. Цей чорний, це минулорічний. І ще білий велетень. Білого велетня десь зараз тут нема. Ну, ще є білий велетень. Є замовлення на качині яйця, але, напевне, буду вже все-таки зупиняти продавати яйце, так як хочу, щоб вже качечки сідали. Хочу нарешті, щоб вже качечки сідали, тому що краще продавати качат, ніж яйце. От вона біла красуня тут теж. Всі щось чекають, всі чекають якоїсь вкусняшки, якогось фаршу. О, я бачу, оцей чорний самець сформував собі пару з цими от білими качечками. Вони разом ходять на озеро, разом гуляють. З вкусняшок у нас сьогодні хліб. Замочив їм хліб. Отак от вони гарно його їдять. По індикам. По індикам, значить, от, індиків показав. А з індичок, от вони дві красуні ходять. Чорна, ну і ця лиса. А оця моя найзліша сьогодні сіла. Підкинув під неї яєчка і забрав її сюди. От вона красуня. Змія. Я їй минулого року дав кличку. Вона мені минулого року вивела гусят. Цього року підкинув їй індичі яйця. Ті, які в мене були. Багато там не було, ну багато і не треба. Сьогодні у нас 18 березня і сіла оця от красуня. Сіла вона в іншому гнізді, індичі яйця були всі в мене там відкладені окремо. Отже, від сьогодні можна рахувати відлік. Отака от красуня сіла на індичі яйця. А ще, друзі, зараз поки на дворі ще світло, то ще якби не час. Але ще я знайшов, де сіли мої ще дві індички. Сіли вони там в таких хащах, їх там було дуже, дуже важко знайти, але я все-таки їх знайшов. Зараз чекаю, щоб потемніло, і перенесу їм їх, і тоді вам ще зазніму, як і де вони сіли.
Бачимо, півник кучерявий працює. Минулого року він разом зі своїм братиком наробив мені дуже багато кучерявих курчат. Молодець. І тих кучерявих курчат розібрали прям на ура. А ще, друзі, погана новина, і вже і там працює. Ну прям невгамонний. А ще, друзі, погана новина, це от з лівенських курей у мене залишилось тільки дві курки. Сьогодні одну знайшов, там між блоками застрягла і не могла вилізти. І таке от буває. Не знаю, чи це півні її там загнали, чи це що це було. Ну, сам факт, що застрягла і не могла вилізти. І таке от буває. Кури несуться суперово. Кому яйце замовляйте, а от качок яєць я більше продавати не буду, тому що нехай сидять, нехай виводять краще качат. Сьогодні ще раз намостив їм гнізда, все гарненько, все як має бути. Бачимо, гусочка оця, що сиділа, стала поїсти, а інша підмінила її і сіла там. Не знаю, каже мені брат зробити там ще третє гніздо. Ну, третього гнізда я, чесно кажучи, не хочу їм робити, тому що боюсь, щоб вони не почали перелазити з одного гнізда в інше. Ці яйця остинуть, ті цей. Два гнізда для трьох гусок хватає. Дивіться, оцьому півнику всі курочки підкоряються, бачите? Це вже яка четверта чи третя, поки я тут знімаю. Він трошки побитий. Вон, бачите, який побитий. Я був випустив півника Марана, і вони трошки чубились. Марана, як бачите, тут немає. Маран гуляє десь тут на подвір'ї. Маран десь тут гуляє, навіть не знаю, де він зараз є. О, тихо, ти будеш намиватись. Так, погнали далі. Так, друзі, йду забирати індичок. Вже потемніло, ви їх бачите. А от старої, от стара світять очі, бачите? От вона красуня. Не знаю, скільки там яєць. Зараз буду її забирати і потім вам все розкажу. Тут стара, там от далі молода.
І так, продовження відео. От вона старенька. Пересадив її сюди. Під нею індичі яйця. Було під нею 17 штук, а під іншою молодшою було 7 штук. Тому ці я поклав 19 штук, а цій поклав 5 штук. От, вона ще навіть не сіла. От неї 5 індичих і підклав їй ще курячих, так щоб разом було 19. Курячі отакі от пасхальні, різнокольорові. Ну, а вона вже, бачимо, і навалила тут. Все, красуня, все, красуня, не буду тебе тривожити. Сідай, висиджуй нам поповнення.